Деталі важливі. Деталі дозволяють розуміти нам складні речі. Вітаю вас в проєкті «НАТО в деталях». Це серія подкастів, підготовлена спільно Фондом «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва і представництвом НАТО в Україні. Починаємо. Вітаю! Ви з НАТО в деталях. Це серія подкастів, підготовлена спільно Фондом «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва і представництвом НАТО в Україні. Мене звати Тарас Жовтенко, я є безпековий аналітик і ВО виконавчого директора фонду «Демініціатив». Зі мною сьогодні Сергій Джердж, глава Громадської ліги «Україна-НАТО», ветеран Збройних сил України, старший лейтенант. Сергію, вітаю.
Вітаю вас.
Сьогодні ми поговоримо про стратегічне партнерство України-НАТО і про анатомію цього стратегічного партнерства. Ми будемо говорити з Сергієм про те, чим практично наповнювалася взаємодія між Україною і Північно-Атлантичним альянсом з часу початку цієї взаємодії і аж до сьогоднішнього дня в умовах повномасштабної війни Росії проти України. Сергію, дуже багато, насправді, вже сказано і написано про те, як розвивалося в офіційній площині, в політичній площині партнерство між НАТО і Україною, починаючи із, власне, дня здобуття незалежності нашої держави. Я би хотів вас запитати про практичний вимір цього партнерства, як ви його бачите, яким він був на початку налагодження контактів між Києвом і Брюсселем?
Взагалі відкрив Україну для НАТО і НАТО для України генеральний секретар Мартін Нювернер. Це німецький політик, дипломат, генерал. Він вперше відвідав Україну після здобуття незалежності. Після цього був зворотній візит президента України Леоніда Кравчука в штаб-квартиру НАТО в Брюссель. Після цього почалася активна співпраця. У нас була підписана хартія про особливе партнерство. Україна стала членом програми партнерства заради миру. Ми потім стали стратегічним партнером. У нас є програма розширених можливостей. Була створена комісія Україна-НАТО. Зрештою, на Вільнюському саміті вона переросла в Раду Україна-НАТО. Ми наскільки близькі до НАТО, враховуючи те, що це записано і в нашій Конституції, набуття членства в Є С і в НАТО, ми наскільки близькі з цією організацією, що мені здається, що важко щось придумати, щоб ми ще більш тісно співпрацювали. Наступний крок, мені здається, це безпосереднє членство, тому що Ця анатомія співпраці, розвиток, він сприяв тому, що Україна реформувалась. Ми багато років виконували план дій щодо набуття членства в НАТО. І в той час, коли не було ще угоди про асоціацію з Європейським Союзом, цей, ця річна національна програма, вона була програмою реформування країни. І е, таким чином вона зробила багато для того, щоб Україна і в плані безпеки досягла стандартів і критеріїв НАТО, і в частині е, загальнодемократичного розвитку, тобто питання загальної демократизації, юридичної реформи, виборчого законодавства. Все це сприяло тому, що Україна набула е, статусу такої поважної, поважної держави в Європі, партнера, справжнього партнера Альянсу, Північно-Атлантичного альянсу.
Справді, от ви дуже правильно відзначили, що власне реалізація ось всіх цих стратегічних документів про партнерство між Україною і NATO насправді була спрямована в практичній площині на посилення безпеки нашої держави. Бо дуже багато говорять про саме по собі членство України в Альянсі як гарантію майбутньої безпеки України. І, власне, в цьому є сенс, тому що ми говоримо тоді про поширення дії п'ятої статті Вашингтонського договору на територію України. Але важливо розуміти, що насправді і співпраця в практичній площині реалізована між NATO і Україною, це теж були певні кроки, які зміцнювали нашу безпеку і в політичній, і, ну, безпосередньо в самій такій от цій суто вузькій спеціалізованій сфері. Сергій, скажіть, будь ласка, як, якщо говорити от про цю співпрацю між Україною і NATO саме в форматі зміцнення безпеки і захищеності України, на чому б ви наголосили, от найголовніші речі, можливо, які в практичній площині були зроблені на реалізацію цього партнерства від самого початку і, можливо, до початку повномасштабного вторгнення Росії?
Ну, перш за все, ми почали переходити на стандарти NATO. Ми застосовували це в системі логістики, в системі управління. Фактично, українська сторона, яка брала участь у всіх місіях NATO, вона виконувала ці стандарти, тому що без них не можна було брати участь. Тобто для нас не було нічого дивного, нового, там, незнайомого. І я думаю, що процес цей ішов, і е, це якби один компонент. Другий компонент – мінялись погляди суспільства. Все-таки від спочатку е, було недостатній рівень підтримки набуття Україною членства в NATO серед населення України. І нам це закидали, зокрема в дві тисячі восьмому році, коли не дали план дій щодо членства в NATO П Д Ч. І це була одна з причин, які, про які говорила канцлерка Меркель в той час, що немає такої ще загальної підтримки цього процесу. На сьогодні, фактично до повномасштабного вторгнення, ми маємо стійку більшість, більшість громадян України підтримує членство і в NATO, і в Європейському Союзі. Це процеси, які відбулися внаслідок і розуміння того, що таке NATO, і внаслідок тих реформ, які здійснювала українська держава в частині і силових структур, це Міністерство оборони, Міністерство внутрішніх справ, Служба безпеки України, і також це ці цивільні міністерства, які теж були дотичні до виконання цих програм співпраці з NATO.
Нагадую вам, що ви з НАТО в деталях. Наш гість сьогодні Сергій Джердж. Сергію, скажіть, зрозуміло, що російська перша фаза гібридної війни проти України, яка почалася в лютому дві тисячі чотирнадцятого року, і, відповідно, фаза повномасштабного вторгнення, яка почалася в лютому двадцять другого року, це були два такі віхові етапи, які змінили не лише Україну і загалом європейську безпеку, і світову безпеку в тому числі. Це були такі віхові етапи і для самого Північно-Атлантичного альянсу. На вашу думку, як ці дві віхи вплинули на характер і на от цю практичну складову співпраці між Україною і NATO?
Я думаю, вона посилилась, тому що країни NATO зрозуміли, що Україна – це важливий союзник, важливий партнер. І мені здається, роль раніше, геополітична роль України була недооцінена в частині впливу України на продовольчу безпеку, на безпеку на європейському континенті. І тут саме головне, що зрозуміли наші партнери, що дуже важливо, щоб Україна як держава була на правильному боці історії разом з європейськими країнами, з європейськими структурами політичними, економічними, безпековими, тому що в разі інакшому, скажімо, якщо Путін колонізує Україну в будь-який спосіб, політичний, військовий, економічний, Кремль буде застосовувати весь український потенціал проти Заходу. А для нас важливо, щоб наш український потенціал, наша економіка, сільське господарство, людський фактор, щоб це працювало все на нашу державу, перш за все, і на спільну об'єднану Європу, на так звану євроатлантичну цивілізацію. А NATO – це якраз той альянс, який захищає євроатлантичну цивілізацію.
Сергію, ви дуже правильно сказали про те, що тепер в Північно-Атлантичному альянсі зовсім по-іншому дивляться на геополітичну і на геостратегічну роль України. В такому глобальному вимірі зрозумілою є стратегічна установка NATO на майбутнє членство України в Альянсі. Але в контексті війни, яка триває, в контексті того, що ця війна триває на території України і що Росія, яка застосовує абсолютно весь свій інструментарій проти нашої держави, використовує цю війну для того, щоб, ну, власне, здобути практичний досвід і навички застосування цього самого інструментарію вже потім проти країн Північно-Атлантичного альянсу.
Чи впливає досвід України, який, безумовно, є важливим для безпеки євроатлантичного простору, на двосторонню співпрацю між NATO і Україною?
Ми багато років вивчали досвід NATO, досвід країн NATO, запозичували цей досвід, впроваджували його в Збройних силах України в секторі безпеки. Сьогодні це двосторонній процес, вулиця двостороннім рухом, тому що багато в чому наші західні партнери навчаються в Україні. Це і безпілотні системи, це і безпілотні системи морського базування, це і інша тактика ведення бойових дій, коли велика кількість артилерії, велика кількість піхоти, але з застосуванням радіоелектронної боротьби, сучасних методів там виявлення противника. Всього цього раніше не було. Тому, я думаю, для наших західних друзів це досвід величезний. І вони з великою цікавістю спілкуються з тими нашими солдатами, військовими, які самі пережили бойові дії, які можуть щось розповісти, з офіцерами, які володіють цією інформацією. Тому е, інструктори НАТО, NATO фактично е, надзвичайно зацікавлені в тому, щоб отримати і наш бойовий досвід, і використати його для навчання своїх військових.
Дякую. Власне, якщо підсумувати, то можна сказати про те, що Україна із донора євроатлантичної безпеки перетворюється на контрибутора євроатлантичної безпеки. Тобто ми не лише претендуємо на захист від системи оборони NATO, але ми є також і дуже важливим фактором із доданою вартістю, який посилить цю євроатлантичну безпеку. І, власне, мені здається, що це один із практичних уроків, які можна винести із всієї історії стратегічної співпраці між Україною і NATO.
Саме так. Мені здається, що тут була недооцінена Україна і українські збройні сили, і ми дійсно стаємо контрибуторами безпеки в Європі, в світі, і е, на нашу позицію орієнтуються. І тут дуже важливо українській державі вистояти, тому що це підтверджує важливість міжнародного законодавства, дотримання цього законодавства. Якщо цього не буде, то тоді взагалі вся система міжнародної безпеки може бути переглянута і буде надано право сили. Коли говорять про те, що Сполучені Штати захищають Тайвань, то захист Тайваню починається в Східній Європі. І це важливо зрозуміти.
Сергію, і останнє запитання, коротке питання і коротка відповідь. Чи захистить Україна NATO?
Україна вже захищає NATO. Росія давно воює з NATO. В NATO просто ще не всі це зрозуміли.
Дякую.
А Україна захищає.
Сьогодні NATO в деталях ми розбирали з Сергієм Джерджем. Чекайте наших наступних випусків. До зустрічі!